Дорогі друзі, присутні на цьому місці, брати і сестри, я всіх вас хотів би привітати із цим святом, яке в цьому році відзначається в нашій державі, рік української першокниги, рік святкування ювілею Пересопницького Євангелія, 450 років – це немалий термін. І тому для мене випала велика честь дати історичну довідку про це Євангеліє. Мені це дуже імпонує, тому що я народився кілометрів 15-20 полями від Пересопниці. І для мене велика честь була бути там, коли святкували якраз того тижня церква християн віри Євангельської. Я був в музеї Пересопницького Євангелія, де також ми мали зустріч і знайомство з директором, якому я сказав, що він почав бідкатись трошки про деякі проблеми, які можуть бути там, що ніхто не підтримує фінансово і так далі. І я сказав, ви знаєте, вам можемо допомогти тільки ми, християни віри Євангельської, тому що ми зацікавлені в тому, щоб музей Біблії в Україні процвітав. Ми домовилися з ним про таку співпрацю, про те, що ми допоможемо їм із перекладами, які є в нас, і різні переклади українською мовою, і на інших мовах. Там я зустрів декілька перекладів є, і він був дуже задоволений з того, що є ентузіасти, які також живуть цією ідеєю. Ісус Христос сказав: «Дослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати життя вічне, а вони свідкують про мене». Автор найбільшого псальма, 118-го, ми не знаємо, хто він був, можливо, Давид, можливо, хтось інший, але він написав, я декілька фрагментів. «Як я кохаю закона Твого, цілий день він розмова моя. Для моєї ноги Твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Вхід у слова Твої світло дає, недосвідчених мудрими робить». Пересопницька Євангелія була видана, перекладена на староукраїнську мову у 1561 році. Початок цієї праці був у 1556 році, тобто 5 років над нею працювали. І я хотів би насамперед звернути увагу на період, коли ця Євангелія була видана. Це був період це було 16 століття. Що це було за століття?
Це був час важливих і бурхливих процесів, які відбувалися в Європі. І Україна, як частина Європи, її осторонь теж не могли оминути ці процеси. На початку XVI століття священство зрозуміло, що вони трошки відхилилися від Святого Письма. І Слово Боже в церквах майже не звучало. І один із них, німецький монах, священник Мартин Лютер, зробив великий крок. Він сказав латиною, бо на той час в Європі служба Божа проходила латинською мовою, і книга, переклад, який шанувався, це була вульгата, це був переклад латинською мовою. І він виголосив «сола скриптура», що перекладається «єдине тільки Писання», або простіше «тільки Біблія». І він перший крок, який зробив, це переклав Біблію із вульгати на німецьку мову. І, до речі, його називають людиною, яка дала Біблію в руки людям, тому що люди читали ті старі переклади. В Західній Європі це була латинська мова, яка вже на той час була мертва, і яку майже ніхто не розумів, крім священників, крім вчених людей. Просто люди вони не розуміли латинської мови. Вони спілкувалися вже старонімецькою, старофранцузькою, староанглійською і іншими мовами. На східних теренах Європи, в тому числі і в Україні, Святе Письмо було церковнослов'янською мовою, це була близька до староболгарської, і теж люди її не розуміли. Хоч це була і слов'янська мова, але народ не розумів, тому що ми слов'яни, але ми не розуміємо, наприклад, поляків добре, ну ще поляків можна зрозуміти, хорватів, чехів, словенів, тому що мови мають тенденцію віддалятися і змінюватися. І тому Мартин Лютер, він зробив цей крок. Він переклав Біблію на мову свого народу. І це пізніше запалило інші народи. В Англії Тіндейл в 1535 році переклав Біблію на англійську мову уже з оригінальних мов. І майже кожен народ, він в 16 столітті отримав Біблію своєю мовою. Чехи отримали на чеській мові, мадяри отримали на угорській мові, шведи отримали на шведській. І прийшла черга у середині 16 століття і до українського народу. І Бог поклав на серце одній жінці, це була Анастасія Заславська або Жешлавська, так польською звучить її прізвище, вона мала ще одне прізвище Гольшанська. Це була княгиня, це була жінка, яка мала досить великі маєтки, вона жила розкішно, ну, я маю на увазі в фінансовому, матеріальному плані, але вона рано овдовіла. І це спонукало її шукати духовних речей. І шукаючи Бога, маючи близість з Богом, вона розуміла, що дуже добре було б, щоб український народ, народ, серед якого вона проживала, мав Біблію або Євангелію, Новий Заповіт на рідній мові. І тому її в цьому підтримали дочка і зять, це були Іван і Ганна Чарторийські, теж князівського роду. Вони були меценатами цієї справи. І вони запросили із Лемківщини, із міста Сянок, тепер це Санок на території Польщі, трошки далі за Перемишлем, Михайла Василєвича, який був фахівцем мов. І вони запросили цю людину для того, щоб він здійснив цей переклад, а також до цієї справи був причетний архімандрит Пересопницького монастиря Григорій. І ось разом спільно ці двоє людей, ну принаймні так історія називає ці два імені, хоча деякі історики говорять, що там ще був хтось третій, невідомий, чиє ім'я не дійшло до нашого часу. І вони працювали спочатку в селі Двірець на території місцевого монастиря, це тепер Хмельницька область, Ізяславський район, недалеко від, це північ Хмельниччини, недалеко від Рівенщини. Але пізніше вони переїхали до Пересопниці, де був старіший монастир, більш авторитетний, поважніший. Ось, і там вони здійснили цей переклад. Пізніше, в цьому ж 1561 році, княгиня, яка дочекалася закінчення роботи, вона померла. І коли я розмовляв з директором ось цього Пересопницького музею, він сказав одну цікаву річ. Він каже, ви знаєте, коли я ось вивчав історію Пересопницького Євангелія, я зрозумів, що Бог, він мав певний план. І люди, які працювали над цією святою справою, вони здійснили те своє призначення. І княгиня Анастасія, і сам Михайло Василєвич, вони померли в цьому ж 1561 році, але вони зробили велетенську справу. І після того, як вони звершили ту справу, заради якої вони жили, Господь відкликав їх до інших осель. Ось така коротенька, якби загальна історія цього самої справи, самої праці. Але Пересопницьке Євангеліє, воно мало і далеко значущі наслідки. Тобто, як і, знову ж таки, я згадував про Мартина Лютера, який, коли перекладав Біблію на німецьку мову, на той час було близько 15 діалектів німецької мови, не було єдиної держави, вона була на такі ландграфства поділена. Але саме німецький переклад Мартина Лютера, він спричинився до формування німецької нації і літературної німецької мови. Щось подібне відбувалося і в Україні. Так сталося, що наш нарід на той час теж був бездержавним. І саме Пересопницька Євангелія, вона спричинилася до того, що навколо цієї Євангелії починає формуватися українська літературна мова. І це стає своєрідним ядром або центром українського народу або української нації. Через 20 років після виходу Пересопницького Євангелія, знову ж таки в тій місцевості, в селі Двірець, яке я вже згадував, на Волині, або це історична земля Волинь, або північ Хмельниччини, з'являється більш досконалий переклад українською мовою Валентина Негалевського. Саме Пересопницьке Євангеліє через декілька десятків років його не стає в Пересопниці, і зрештою його історія декілька, майже ціле століття невідома. Лише в 1701 році стало зрозуміло, що це Євангеліє перебувало в особистій бібліотеці гетьмана України Івана Мазепи, і він подарував цю Євангелію для Переяслав-Хмельницького монастиря, або до Переяславського, верніше, кафедрального собору. Пізніше із бібліотеки Переяславської семінарії, де опинилося це Євангеліє, воно потрапляє до Полтавської семінарії. Пізніше із Полтавщини знову ж таки якийсь час сліди загубилися цього Пересопницького Євангелія, але потім воно опинилося в заповіднику Києво-Печерської лаври. З 1948 року ця Євангеліє опинилася в бібліотеці Академії наук України, яка пізніше була перейменована в Національну бібліотеку України імені Вернадського. І до цих пір оригінал цієї Пересопницької Євангелії знаходиться там. Ось. Але сама Євангеліє наклала відбиток на творчість і філософію нашого видатного українського класика Григорія Сковороди, який викладав у Переяславському колегіумі. І саме в той час Євангеліє знаходилося в бібліотеці Переяславської семінарії. Тому вчені вважають, що Сковорода, він був знайомий із цим Євангелією, з цією Євангелією, і він читав її, любив її, тому що його поезія, вона дотична до цього Євангелія. Пізніше Пересопницьке Євангеліє наклала відбиток на творчість Осипа Бодянського, Тараса Шевченка, Михайла Драгоманова і багатьох інших видатних діячів української літератури. І тому я зустрічав таку інформацію, що насправді українську літературну мову породив не Котляревський, як це було прийнято в радянському літературознавстві, а саме Пересопницьке Євангеліє. І значення цього Євангелія досить велике для українського народу. Ви знаєте, Бог так зробив, що коли в 1991 році Україна чудом здобула незалежність, тоді ще не було ні Конституції, тоді була тільки декларація про незалежність України і більше нічого. І коли 1 грудня обрали першого президента України Леоніда Кравчука, який теж з Рівенщини, із того району, що і Пересопниця, тобто це все навколо Рівного, він із села Житин, то я не знаю, хто подав цю ідею, чия це була ініціатива, але президент перший присягав на декларації про незалежність України і на Пересопницькому Євангелії. І з тих пір це стало традицією. Президенти, які заступають на свою посаду під час інавгурації, присягають на Пересопницькому Євангелії. І саме Бог так зробив, що в цьому році є ювілей цього Євангелія 450 років. І тому є указ президента, а також є постанова Верховної Ради і розпорядження Кабінету міністрів України про те, що 2011 рік проголосити роком української першокниги, іншими словами, роком Біблії. І з нагоди ось цього святкування провести в усіх населених пунктах відзначення цього Євангелія. І мені дуже приємно, що саме найбільш активною в цьому є церква християн віри Євангельської. Тому хай Бог благословить всіх нас. Ми живемо в такий цікавий історичний момент. І в цей час ми є свідки того, що Бог ще раз через Євангеліє, через Пересопницьку Євангелію в історичному контексті, але через Євангеліє в сучасному контексті звертається до нас. Саме Пересопницьке Євангеліє, як я вже сказав, потім Євангеліє Валентина Ногалевського, потім в цьому ж 1581 році був видана Острозька Біблія, але мова змінювалася. І в кінці 19 століття Бог поклав на серце українському класику Пантелеймону Кулішу перекласти Біблію вже на сучасну в його часи українську мову. І в 1904 році Біблійне товариство випустило переклад українською мовою, який започаткував Пантелеймон Куліш. Пізніше до цієї справи був долучений Іван Пулюй і Іван Нечуй-Левицький. Це теж були українські класики. Потім, на початку ХХ століття знову здійснюється праця над перекладом на вже ще більш сучасну українську мову, тому що мова змінюється, і цей процес безперервний іде. І вже в другій половині, тобто в 1962 році, виходить новий переклад Івана Огієнка, а в наступному році Хоменка. І ось в цьому році Київське біблійне товариство презентувало уже четвертий повний переклад Біблії на українську мову, який здійснив Рафаїл Турконяк. Таким чином, ми, українці, є дуже щасливим і благословенним народом. Ми маємо 4 повних переклади Біблії на сучасну українську мову. Так що в нас немає дефіциту в Бібліях з однієї сторони, з іншої сторони, крім ось цих класичних 4 перекладів, є ще 5 інших перекладів, які здійснювалися теж з перекладів. Це переклад і Деркача, це переклад, який здійснив отець Філарет, це переклад, який здійснив також Рафаїл Турконяк, перекладаючи дослівно Острозьку Біблію. Деркача є 2 переклади, це тільки Новий Заповіт, і також ще є деякі інші переклади, які були видані на Заході. Чим більше перекладів є на мову, тим більше це свідкує про багатство і значимість народу і його мови. Тому що на багатьох європейських мовах вже існує дуже багато, англійською мовою декілька десятків перекладів, які тільки збагачують, і ці переклади, вони збагачені Святим Письмом. Так що, дорогі друзі, ми з вами є щасливими і благословенними, що ми маємо Біблію. Колись Микита Хрущов в 60-ті роки сказав, що Біблію можна буде зустріти тільки в музеї. Пройшло, це він сказав в 60-х роках про 80-й рік, пройшло 31 рік. І Україна, яка на той час була складовою Радянського Союзу, коли Микита Хрущов пророкував це, відзначає на державному рівні рік Біблії. А про Микиту Хрущова ми тільки згадуємо як про історичну постать, яка до того ж невдало керувала країною, де проживали ми або наші батьки. Боже Слово вже сьогодні звучало, воно живе і діяльне.
І воно проникає до розділення душі і духа, суглобів і мозків, і спосібне судити наміри сердечні. Воно міняє людські душі, воно міняє людські серця, воно міняє цілі нації. І так би хотілося, щоб український народ, який такий багатий на Біблії, був змінений під дією Слова Божого, під дією тих всіх перекладів, які ми маємо, під дією ось цих проголошень Євангелії на найвищому рівні. Нехай Бог в цьому благословить. Амінь.